Так, це перевірочний скетч з Arduino. Просто перевіряє дисплей. Насправді полос немає. Тут он буває, що видно якісь полоси, але їх немає. Це телефон так розгортку передає. От це сама адреса самого дисплею. Розміри, порти от SDA, SCL. Так, ну це от знову Wi-Fi сканер. Але бачите, яка проблема. Половину пише жовтеньким, половину синім, але от розділяє піксель. Нічого не можу зробити з цим. ChatGPT пише, що не може бути тут ні жовтого, ні синього. <laughs> Що тільки тут може бути монохромне якесь одне. А я йому кажу, тут є і жовте, і таке синеньке. Йде завантаження. Зараз трохи виправлений скетч. Подивимось, що буде. Не знаю. Так. О, ну, тут вже інша справа. Бачите, тут вже відступив він. По класиці це Wi-Fi сканер. Це вже виправлений скетч. Виявляється, оце дисплей. Тут шапочка вверху жовтенька, а отут далі йде синє. Все. Отакий дисплей. Тобто тут все буде синє, тут жовта шапочка. Що по модулю? Ну, модуль непоганий. Здається, 40 пінів має отут. Є датчик Холла всередині. Є датчик температури теж всередині, здається. Я, до речі, не дуже ще розібрався, що де. Ну, якесь магнитне поле він може міряти. Звісно, що він не буде робити як компас.
Ну, але, наприклад, можна зробити якийсь датчик, якщо магнит підводиш, буде показувати поле. А що ще? Ну, поки що все. <laughs> Поки розібрався з екраном. Ну, дисплейчик. До речі, тут позаду дисплея є, що можна змінювати у нього адресу. Бачите? I2C. Може бути 3D, а може бути 3C. Резистор тільки перепаяти. Це коли треба, наприклад, два дисплеї або ще щось там, я не знаю. Або ця адреса буде зайнята іншим датчиком чи ще щось. Тобто I2C працює як? Можна на I2C під'єднувати різні датчики і все інше. Бачите, працює від акумулятора. Показує нам вайфайчики. Так, а це, ну да, вайфайчики показує. Це такий просто як перевір. А, ще така фішка в ньому є Bluetooth. Да, в ньому є Bluetooth. Не тільки Wi-Fi. Тут є Bluetooth. Що саме цікавіше. Можна передавати, скоріш за все, можна передавати звук.